Привіт поціновувачам та поціновувачкам світової анімації. На дроті Молі. Сьогодні у нас швидкий огляд анімаційних новин, що я встигла зібрати. Тож вперед до суті. Дуже багатецько всіляких цікавих прем'єр, анонсів та іншого відбулося на минулому тижні, тож я швиденько перерахую все і, як завжди, всі посилання в описі до відео. Вийшов тизер фінального сезону Аніманьяків, прем'єра 17 лютого на Hulu. Другий спешл Совиного дому ні, ще не вийшов, але 21 січня вийде з назвою For the Future. Відбулася прем'єра повнометражного мультфільму по мотивах фільму «Ніч в музеї» з назвою «Ніч у музеї. Кагмунра воскресає знов». На Hulu відбулася ще одна прем'єра, на цей раз четвертого сезону мультсеріалу «Могутні». Також прем'єра другого сезону «Зоряних війн. Бракована партія», прем'єра з 4 січня на Disney+. Мультфільм «Пінокіо», який нещодавно вийшов на Нетфліксі, дуже позитивно оцінили критики. А нагадую, що переглянути цей мультфільм ви можете офіційно українською мовою. Сьогодні випуск просто наполовину присвячений Нетфліксу, але що поробиш. Творці Dragon Age розширюють партнерство із Нетфліксом. Прем'єра відбулася 9 грудня. Поговоримо трохи про нагороди. Цьогорічний Еммі в номінації «Дитячий та сімейний мультсеріал» отримало чимало проєктів Нетфліксу. Гільда, Майя і Троє, Місто привидів та інші отримали дуже високі результати. Щодо Оскару, то вже оприлюднили список проєктів, що беруть участь. Це 27 анімаційних фільмів, з яких 6 від Нетфліксу, із яких ледь не наполовину відповідають 3 виробники. Повний список в описі до цього відео. Ну, на цьому в мене все. Дякую за перегляд, донатьте на потреби ЗСУ, бережіть себе та рідних. На дроті була Молі. До нових зустрічей!